Один із трьох шахедів, які атакували вночі Суми, вибухнув посеред двору між багатоповерхівками. В результаті вибуховою хвилею в квартирах повибивало шибки у вікнах і на балконах. Також пошкодило кілька автомобілів. Біля будинків рештки розбитого скла, вибиті віконні рами та гіпсокартон. З самого ранку люди прибирають в квартирах наслідки вибуху. На першому поверсі одного з будинків живе Ольга Клочко.
Я була вдома, час 15 дивилася телевізор, ще не спала. Почула вибух і не встигла навіть опомнитися, як у мене вже на кроваті була куча стекла і все тут горіло. Я вже вскочила, ну, як встигла тільки обутися. І вже коли вибіжали, тут був пожар, а все стекло було у мене внутрі. Моторчик лежав отут біля вікна. Я не знаю, як він не потрапив ще в вікно до мене, я просто в шокі.
У цьому будинку живе пенсіонерка Зінаїда Ситнік. На момент вибуху, каже, спала.
Почула взрыв, і я заплакала, закричала і почала собирати это, вещи, тікати. О. Ну, а тоді вже збігла на перший этаж, а мені сусідка каже, отбой. А ото йти і до сих пор.
Показала пані Зінаїда свою квартиру, яка розташована на четвертому поверсі. Шибки на вікнах повилітали в усіх кімнатах, окрім спальні, розповідає жінка.
Оттуда балкон відкрило, вікна там не повибивало, тільки отам он вибило з рамою. Ото волна ж, видно, йшла того шахеда, чи як він.
У дворі багатоповерхівок зі своєю собакою ходить пані Ольга. Жінка розповідає, на вулиці їй морально набагато легше, бо поки не може оговтатись після вибуху. У той момент була вдома.
Дивилася фільм «Голодомор 33». І навіть під кінець, коли вся ця страшна вже в тому фільмі подія, і я вдруг побачила вибух у вікні кухні і кімнати. І я спочатку подумала, що це щось, мабуть, у фільмі, але він чорно-білий, а то зарево було таке, як вогонь, плам'я. І посипали шибки, і у мене відкрилася балконна двері. Я не постраждала, але я просто все це бачила. Я була сама в такому емоційному стані, що в той момент, коли це відбувалося по фільму, був той вибух, і я тепер знаходжуся в стресі.
За інформацією начальника Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка, вночі 6 березня зафіксували три вибухи внаслідок атаки безпілотників.
Близько першої ночі було у нас три вибухи, три влучання безпілотними дронами типу «Шахед», конкретно по уламках «Герань-2».
в житлові райони міста Суми. Одне влучання безпосередньо в двір, де ми зараз знаходимося, інше влучання було б практично в будинок, аби не врятувало дерево. Реально вибух стався на вулиці, і внаслідок цього відбулося загорання третього поверху балкону. На щастя, загиблих у нас немає.
На місцях влучань безпілотників розгорнули оперативні штаби. Працюють відповідні служби з ліквідації наслідків влучань, каже виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар.
Залучені члени добровольчих формувань, комунальних підприємств, довозять стройматеріали по ліквідації, садочки, школи працюють в штатному режимі. В деяких містах нема опалення, пошкоджене світло, займаються газовою трубою, там вона також пошкоджена. Але вважаю, сьогодні всі питання будуть вирішені.
За інформацією прес-служби Сумської обласної прокуратури, внаслідок атаки безпілотників пошкоджені квартири щонайменше 11 багатоповерхівок, будівля дитячого садочка і близько 20 автомобілів. За медичною допомогою звернулося 7 людей, серед них 10-річний хлопчик. Ірина Касьяненко та Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.